У суботу в юристів свято. Напередодні приймають вітання. Представники влади дякують численному загалу правників за відданість справі. Професія юриста була нелегкою завжди, а сьогодні й поготів.
Складніше працювати в зв'язку з численними змінами в законодавстві, і треба встигати за всім слідкувати.
Юристом не народжуються, а стають. Саме головне, щоб було верховенство права і щоб справедливість дійсно восторжествувала.
Гарне слово для юристів від себе особисто і голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи, який перебував з робочою поїздкою в столиці, говорить голова обласної ради Микола Дерикот.
Серед депутатів місцевих рад, працівників органів виконавчої влади численна армія досвідчених правників. Це і є запорукою того, що ми спроможні і зобов'язані змінити на краще ситуацію на нашій рідній Хмельниччині.
У вітальному слові голова обласної ради згадує видатних земляків-юристів, серед них 85-річний Радомир Кондратів. Він автор понад 80 наукових праць, виховав не одне покоління фахівців у галузі права.
Державою і суспільством мають керувати не люди, а закон. І ми стараємося це довести до відома нашої молоді, наших студентів, майбутніх юристів.
Хмельницький міський голова Сергій Мельник дякує юристам, котрі стоять на захисті інтересів громади обласного центру.
Сьогодні стає складнішим питанням про своєчасну сплату і заробітної плати, і платежів до пенсійного фонду. Без роботи ви не залишитесь, це точно. І кількість роботи в перспективі буде зростати.
Кращих працівників юриспруденції заохотили символічними подарунками. Як зізналися самі юристи, для них найцінніший – верховенство у державі букви закону. Ю.Курочка, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.